Хей, йоу, everybody! З вами Ден Забугаті, і залетіли ми в скібіді Toilet Tower Defense із Санчоусом, братуха! Здорово!
Йоу!
Коротше, Саньочок, як ти знаєш, добавили нам в ігру новий новий режим, і я хочу його з тобою пройти, ну, незвичайним шляхом. Я планую в цьому відосі з тобою попробувати пройти його summon юнітами. Правда, в мене їх не так багато, як в тебе, но мені здається, з цього щось вийде цікавеньке.
Чувак, ну, якщо я не помиляюсь, і якщо я не забув нічого, то в мене є всі summon unit.
Ну, в мене є, виходить, стрім cameraman, да, і в мене ще є, по ідеї, інженер.
Да.
Я оце думаю, чи буде нам цього всього достатньо?
Ага.
Ну, звісно, я візьму ще собі двох фармерів, да. Так, а де ще один фармер?
Ну-ну.
І все, і в мене ще є один вільний слот, і я не знаю, що під нього можна би таке цікаве взяти.
О, блін. Ну, можеш взяти, знаєш що? Можеш взяти Repair Camera Drone.
Угу. Думаєш, вони нам понадобляться для сумонів?
Да, бо їх можуть положити спати.
Так ми ж їх будемо ставити, прикол в тому, що в кінці мапи.
Ні, ну чого, шефа ти ж не будеш в кінці мапи ставити?
А в мене шефа немає, братуха.
А, <laughs>
<laughs> Зрозумів, да?
ну, блін, я поняв, да. Ну тоді, може, все-таки камера дрон?
Думаєш, repair дрончик взяти?
Ну, або діджей, я не знаю. Діджей просто дасть damage тільки шефу, поняв, мому?
А, стоп! Дивись. Да.
Більше остальним нічого не дасть.
Тобто, якщо ти візьмеш шефа, я візьму діджея, то я зможу, типа, твоїх юнітів бафати.
Ну да.
Значить, давай так і зробимо. Давай, значить, так, ми, братуха, з тобою зробимо. Правда, мені би щас би ще знайти свого цього діджейчика. Все, знайшов його. Так, в принципі, все, в мене команда готова. Coin boost в мене юзнувся. Я би щас би даже ще раз би його юзнув. На всяк випадок.
О, так точно, точно, я теж юзаю, у мене 100 зільок coin буста є, прикинь.
Знаєш, скільки в мене? В мене 70, 71, а Lucky Boost 85.
Ну, у мене lucky бустів трошки менше, 84 в мене.
Угу. Так, все, ну в принципі, нам тепер саме таке основне завдання зараз вибрати якусь пусту мапу, щоб вдвох тільки залетіти.
О, ну, чувак, бачиш, тут трохи народу є біля нас. Давай в саму праву попробуємо.
Давай направо, може? Давай, раз, два, три, побігли, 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 вертух.
Давай, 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 запускай!
Запустив!
Хорош!
Запустив, чувак! <laughs> Цікаво просто, що з цього вийде, братуха, я не знаю.
<laughs>
Ну там юніти, точніше туалети, прям дуже сильні.
Я теж не знаю.
Прям реально чересчур вони там сильні.
Чувак, я проходив з першого разу на easy, от, це тобі так скажу. А другий раз я грав з Дімончиком, то ми не пройшли, але ми грали тільки легендарками.
Вон воно що.
От, ну це щоб ти собі розумів.
Я просто пам'ятаю, на 59-й хвилі там виходить прям велика купа босів з Endless моду. Прям дуже велика купа.
Да. Ну там типа складненько, ось даже на початку можна побачити, що чуваки йдуть по 200 хп, а по 400.
Да, але вони тобі базу можуть знести прям дуже швидко.
Да, вони базу можуть знести. Тому я просто ставлю двох сант, жду третій skip і буду ставити ще третього санту, а потім інженерів буду ставити.
Ну я поставив одного інженера, то хай хоч трішки машинки дефають, я не знаю.
А, так, ну ці машинки задефають першу зону, по-любому.
Ну, не впевнений, ну побачимо, побачимо.
Ні, по-любому, бо він зараз виставить ще одну машину, поняв?
А, ну, тоді ладно. Тоді я ставлю, значить, Санту, та й фармлю бабки.
Да. Став сант. Ми валим тільки сумонерами. Ну так вийшло, що шеф він і сумонер, і сам по собі дамаже, тому, в принципі, його можна вважати за сумонера.
Тому на нього і ціна дуже велика.
<laughs>
Ну да, ціна 1500, це немало.
Да.
Так, ладно, давай я ставлю теж інженера.
Це такий універсальний боєць, братуха.
Угу. В общем, дивись, я інженерів буду ставити в оцій стороні.
Угу, а я з цієї.
Да, щоб ми не путались, потім кого апати, поняв, і т.д. і т.п.
Тут я з тобою повністю буду згодним. Так, в мене є 500 баксів, мені здається, треба було би по-хорошому би отако зробити. Отако.
Так, я одного інженера вже апнув, у нього 2000 хп буде чувак виходити.
О, все чітко, значить. Я зараз мене, знаєш таке, саме основне завдання — це просто зараз прокачати Санту і викачати оцих двох вчених.
Ну да.
Бо грошей в мене прям реально не хватає.
Це по-любому. Бо там уже ближче до 10-ї хвилі буде, типа, супер складно.
Мені здається, що і зараз складно, дивись, скільки їх. <laughs>
Да, дуже складно. Надо прокачувати інженерів на один level, поняв? В них тоді хп добре піднімається. Бо диви, нам щас зносять, Ден, нам сносять.
Думаєш, все? Крадик башка?
Ну, я думаю, що, ну, не то, що кирдик башка, ну я, коротше, інженерів всіх на один level качнув, зараз будуть тачки виходять по 2000 хп, але треба думати щось за деф. Я би поставив якогось шефа.
Ну, було би непогано. Значить, збирай гроші, я щас попробую, да, викачувати своїх оцих інженерів, щоб хоч трішки якось протриматися.
Пробуй якось.
А, ні!
Диви, як тут чувак залітає просто.
Чувак, диви, ти бачив, да? Ти бачив просто, що він тільки що зробив?
Я бачив, да.
Так, я викачую. Я викачую інженера.
У мене тупо немає, не хватає 500 доларів.
<laughs> Чувак, викачав ще двох інженерів на третій level. <laughs> Блін, а як це складно?
Викачуй.
Як це складно, чувак?
Просто викачуй, Ден.
Просто на що ми підписалися з тобою?
Я не знаю, я ставлю шефа. Він викинув Клокспайдера, 20 тисяч хп, чувак.
Давай, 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 давай. О! Все, братуха, понеслася.
<laughs> Оце вже то, що нам потрібно.
Все, я вкачав. Я вкачав своїх інженерів хоча б на третій level, да? Тепер я можу, в принципі, вкачувати далі своїх оцих фармерів. Так, 800 баксів. Бемс, тратим, тратим. О, жесть, ти представляєш, в мене ще досі був Санта першого рівня. <laughs>
<laughs> Ні, ну мене першого нема, у мене другого всі були, але тепер уже хоча б є можливість прокачувати їх.
Ні, блін, ну я тобі скажу так, що це завдання прям реально складне. Ще й в цьому режимі це дуже складно буде.
Да, по-любому.
Тут по-любому.
Ну, я думаю, що шефи зможуть впоратись. Я думаю, що шефи зможуть впоратись.
Ну да, тут по-любому треба, щоб підписники втикнули нам вподобайку. Прям по-любому, братуха, і підписались на наші канали з тобою.
Да, 100%, чувак.
Так, знаєш, що я хочу зробити? Я би зробив би для тебе ось такий подарунчик.
О, спасибо, але шеф спить. <laughs>
<laughs> Так, і напевно, Дензо, тобі треба вкачати далі фармерів.
Дивись, бо нам ще й деф зараз треба пробувати вкачувати, тому що це просто капець. Мені треба 2,5 на шефа, 2,5 тисячі, а це трохи багато.
Угу. Ну да, але ти його забустиш потім в два рази, считай.
Да, у нього потім, типа, ХП у клокменів буде ще плюс 30 тисяч.
Так, я поставив собі, виходить, ще двох спамерів. І, в принципі, далі можу бігти, далі викачувати своїх Санта.
Обалдеть, шефа спати положили.
Тобі знаєш, що треба зробити?
Чувак.
Напевно, двох поставити, ще одного Санту, цього шефа поставити. А, походу, все. Походу, тут ми приїхали. <laughs>
Походу ми приїхали, Ден. Ні, ми по-любому приїхали. <laughs>
Ну я вкачав! А, я думав, що ми його вбили. <laughs>
Нажимай play again, давай ще раз попробуємо.
Давай. І напевно треба буде трішечки виключати автоскіп. Ні? Думаєш, і так завалим?
Я думаю, це можна зробити, просто треба, коротше, напевно, я навіть не знаю, коротше, що треба. Щось треба точно, Ден. Давай, знаєш, як зробимо? Так як у мене є шеф, давай ти будеш спочатку дефати.
Угу. Угу.
Ну, типа, помаленьку вкачувати сант, але й дефати, поняв? А я буду більше збирати бабки і сразу ставити шефа і добре його вкачувати.
Угу. Поняв, тобі бажано, знаєш, де поставити взагалі шефа? Десь отут того отако. Де я ось пригаю.
Да, так воно і буде. Я просто тоді там поставив, щоб дефати, поняв? Бо тоді халепа була.
Угу. Ну я поставив сюди зараз одного цього інженерчика.
І ти поняв, ти став інженера і не став другого інженера, а прокачуй першого на один раз, бо так буде ефективніше.
Угу. Хорошо, хорошо, хорошо.
І ми зараз попробуємо ще раз. Мені здається, що в нас, ну, цілком все може вийти.
Все можливо, бо тактику ми трішки змінили. Можливо, з цією тактикою у нас вийде щось ліпше, ніж в минулий раз.
Угу. І мені здається, що ми ще забули про вчених, які просто дають баб. Ну, я не бачив, щоб ти їх ставив, та й я їх не ставив.
Ні, я їх ставив, чувак. Я їх ставив, правда, ну, <laughs> бабла особо не було їх викачувати.
А, я не ставив.
<laughs>
Я так і поняв, чувак. Ну, пробуємо, пробуємо, дефаємося потихеньку.
Так, щось туалетів тут багато сильно. Мені би, напевно, качати ще раз би інженера за 400 баксів. Або поставити ще одного.
Ні-ні-ні, ти не вкачуй його, ти став ще одного інженера і прокачуй його на раз.
Хорошо, хорошо, хорошо. Так, треба поставити оцього кента, щоб давав мені купу-купу грошей. І на наступний скіп хвилі я вкачаю, напевно, цього інженерчика. Чувак, мені здається, що є певна проблема.
Да?
Прям глобальна.
Ну, у мене поки нема грошей.
Прям глобальна, чувак, проблема.
<laughs> У мене нема бабла, Ден.
<laughs> Диви. А що мені тут робити? Чувак, а що мені з ними зробити?
<laughs> Я не знаю, у мене нема грошей, Ден.
Походу, це буде саме швидке відео в нашій історії. Диви! Ти подиви, що вони роблять, бліна! Що робить?
Мені чуть-чуть не хватає, чувак. Один скіп продержишся, один скіп продержишся.
Так, поставив ще одного інженера, прокачав.
Продержись один скіп просто, друг.
Пробуємо, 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 пробуємо.
Продержись.
Ну тут просто дуже жирні йдуть далі.
Ай-яй-яй-яй-яй. А тут усього цей нянкет, оцього ти не проб'єш.
Та і я не впевнений. Кого? Кого, кого, кого? Так.
А, він не зламав, він не зламав, він не зламав.
Качати, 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 пожалуйста, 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 пожалуйста. Чувак, а тута? А тута хто буде дефати? А, нормально. Фух.
Тачка, тачка, я поставив тачку.
Я думав, мене щас серце стане.
Чувак, я так же думав.
Так, все, качаю.
Ну ми поки дефаємо.
Качаю Санту хоча б на перший рівень. <laughs> Так, в мене 900 баксів.
Я отако зробив.
Угу.
Отако трошки буде ефективніше, я думаю.
Ну да. Так, я поставив, виходить, двох сант прокачав. Мені треба ще десь купу грошей взяти. Не скажеш де?
Не знаю. У мене в самого є купа проблем. <laughs> І по грошам, і по всьому взагалі.
<laughs> Так, ну, давай я для масовки поставлю ще отакого чувачка одного.
Я пробую.
Ну і в принципі, далі, мабуть, буду вкачувати своїх подарунчиків. Хоча б на третій рівень би їх вкачати. Ну тут Кент ось йде, дивися, 120 тисяч хп.
Пробуй хоч щось робити, Ден. Будем дефати якось.
Правда, я ще не придумав як, но <laughs> надіюсь, що в нас все вийде.
Я ще теж не придумав до кінця. Мені треба скіп.
Ти подиви, подиви. Знаєш, що мене радує?
Тако. Що?
Те, що шеф б'є, поняв, по всім. От реально, він по всім динамити розкидає.
Да. Це хорошо. І в мене тоді був один шеф, і його ложили спати, і ми програвали. А зараз у мене не один шеф. І клокспайдерів у мене тепер багато теж виходить, бо шефів багато, поняв?
Так, в мене є два штуцера, Саня. Куди би мені їх так інвестувати? Мабуть, фармерів, да?
Ден, я не знаю, мабуть.
Значить, вкачаю зараз тут фармерів. Так, а я не поняв, а де мої всі вчені? А, Появився.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Ден.
Так, в мене штука 600. Штука 600, я йду вкачувати своїх сумонерів і, напевно, інженерчиків потреба трішки вкачати. Тако по 400 баксів. Бемс, бемс, бемс. Я би, напевно, би теж було б непогано, аби поставив ще би своїх трьох інженерів.
Було би непогано, чувак, але ж їх треба не просто ставити, а й вкачувати.
Ну, і вкачати. Вони ж не прям дуже дорого коштують в прокачки.
Ну да, я поставив.
Окей. А мені треба щас вкачати, вкачати, вкачати своїх сант. А вони сплять всі. І я щас, походу, можу провтикати. О, нормально вкачав. Що ти, поставити, може, діджея? Отако.
Може, постав.
І, напевно, вкачаю його хоча б разочок. Ні, давай два рази вкачаю, щоб доставав до того шефа.
Давай, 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 давай.
Так, і напевно, я би за два штуцера би собі ще би вкачав би ось цих сант. О, все, а на наступному скіпі хвилі я, в принципі, хочу зараз повкачувати своїх оцих сумонів.
Чувак, ну я стараюсь по максимуму просто.
Так, вкачую інженерів по 600 уже, чувак, по 600. І я би, напевно, би збирав би зараз два штуцера і вкачав би стрімер-камерамена.
Санту? А, стрімера?
Ні, да, ось Санту вкачав і стрімера вкачав. Все, чітко.
Кстати, я би, як варіант, поставив би сюди одного стрімера і сюди отако втулив би теж одного стрімера, для того, щоб <clears throat> вони хілили пациків, поняв?
Угу. А так вони ще хілять, типа, да?
Да, вони хілять.
О, прикол. А я цього не знав, кстати.
Будеш знати, братух. Поки дефаємося, бач, далі вже дошли.
Ну да. Так, ну в принципі, юнітів у нас уже багато виїжджає. Прям реально купа.
Я би шефа вкачав за 6 тисяч, та не хвата поки трошки.
<laughs> А я прокачую зараз інженерів всіх за штуку. Усіх вкачав.
Все. Вкачав, вкачав, вкачав.
Я усіх інженерів за штуку вкачав, братуха. І одного стрім-камерамена вкачав на максимум.
Хорош. А, у мене вже 15 юнітів, прикинь?
А, да? <laughs> Прикол.
Да.
У мене ще три є, але я вже нічого не поставлю.
Поняв. Так, ну по ідеї поки що непогано.
Угу. Це поняв, хіба що. Ти в майбутньому потім продасиш своїх інженерів, наприклад, і поставиш шефів замість них. Ну, це як варіант просто.
Ні-ні-ні. Я як варіант можу продати Сант і поставити ще шефів.
А, подарунчики, да. Да.
Да. Отак, да.
Так, викачую своїх фармерів. Правда, я не знаю, чи є від цього толк. <laughs> Бо в мене.
А ти цих качаєш інженерів? Інженери ж забустили їх.
Да. Ну я качаю, качаю, качаю. За 4 штуцера бемс вкачав.
Качай, братуха, давай, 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 давай.
Зараз другого ще вкачаю. Тільки в мене, правда, зараз грошей немає. Так, оцього кента вкачати. 6 тисяч дензо є на руках. Бемс. Одного ставимо. Оба. Так, що в тебе там по бабето? 5 тисяч в тебе. А ну що ти збираєш?
У мене все ок, чувак, я ні на що не збираю, прокачую.
Ти бачиш? Чувак, диви прикол. Вони тут зупиняються і починають просто доставати.
Да, я знаю, я знаю.
<laughs> Да.
Це хорошо, чувак, все good. Я нормально дефаюсь, чувак. Ну, ми нормально дефаємося. Ти якщо мені діджея качнеш, буде супер.
Щас. Бемс на максимум, братуха. Все для тебе.
Хорош.
Так, і тепер мені би вкачати фармерів своїх оцих. А я не можу, бо їх просто в сон закидають постоянно по КД.
Понятне діло, чувак, понятне діло. Я прокачав ще одного шефа, але його ті чисто спати ложать. У мене стрімер не сильно впорався.
Так, значить я йду прокачувати інженера Бемс. О, отак.
Фух, Ден, качаємося, жорстко валим.
Тяжко. Тяжко, братуха, дуже тяжко.
У мене вже два малих вчених на максимум. Прокачую далі шефів ще.
Так нормально в тебе там капусти, значить, слухай. Що ти так Активно все вкачуєш.
У мене по грошам все чітко по грошам.
Так. Так, ну, в принципі, в мене залишився ще один шеф, що який треба мені апнути за 4 тисячі. Та й, в принципі, потім треба вже буде збирати купу-купу бабла.
Який шеф? У тебе їх нема.
Ой, не шеф, інженер. Попутав, попутав. <laughs>
Давай, давай, дефаємося, братуха, ми можемо це пройти.
Ну, 29 хвиля, чувак, половину вже пройшли, считай.
Ти стрімерів качаєш?
Качаєш, вони мене викачані вже давно на максимум, братух.
Поняв, поняв, поняв.
В них прокачка не така ж дорога. Бемс, все, в мене один інженер уже на максимум.
Хорошо.
Ой-ой-ой. Диви, виїжджають такі танки нормальні по 75 тисяч.
Да, хорош.
А ось все, диви.
Це вже на максимумі, да?
<laughs> Да, 250 тисяч.
А, laser gun tank toilet, обалдеть, а це жорстка штука.
Ха-ха-ха. Оце пушечка, да? Так, викачує ще одного інженера.
Да, чувак. Я ще шефа вкачаю за 12 тисяч, у нього буде 300 тисяч хп в клокмені, який виїжджає.
Угу. Клок Спайдері, да?
Да-да-да, Клок Спайдері.
Йо-майо. І знаєш, який мені єдиний мінус не подобається в оцих шефах? Що вони дуже гучні.
Да, я просто в такі моменти виключаю звук.
<laughs> Я зробив, поняв, типа звук на мінус 10.
<laughs>
Ну воно йому не допомагає. Все, братух, я викачав уже всіх, в принципі, своїх інженерів. Так що, ну, тепер мені бабки не надо.
Все, у мене ж.
Я знаю, що думаю це зробити.
У мене Що?
О, гліч виїхав, гліч виїхав. І що я думаю зробити?
Оце галімо.
Я можу просто отакого поставити десь от того такого діджеїв, поняв? Отако, наприклад, одного, другого і третього.
Нащо?
А для того, щоб коли будуть вони йти, поняв, вони на них агрилися. Щоб, типа, дефати твоїх шефів.
А, ну як варіант, да.
Щоб на них не накидували всякі станчики.
Чувак, я тут по максимуму стараюсь, у мене один шеф уже на максимумі, у нього виїжджають типи півмільйона хп спайдери.
Угу. Так, я продаю своїх подарунчиків, буду ставити своїх, братуха, юнітів. <laughs> Щоб просто відволікати їх, <laughs> я не знаю. Давай десь одного тута поставимо Санту, другого тута поставимо.
Так.
Так, і де би ще поставити? Я не знаю. Давай десь тут посерединці. А, все. Получається, я все, що міг, все я поставив, братуха.
Чувак, я теж.
Тепер нам залишається лише з тобою молитися <laughs> і надіятися, що наша тактика буде робочою.
Вона повинна бути робочою. Дивись, у мене осталося ще два шефа, які треба по максимуму викачати, чисто по разу по 15 тисяч. А потім я буду продавати сант, продавати вчених і ставити ще шефів.
Угу.
Я не знаю, чи в нас вийде прокачатись, ну, чи вийде вообще до кінця дойти, але я буду старатись.
Угу. Ну я по приколу ось вкачую діджеїв. <laughs> Все, повкачував все, що тільки можливо.
У чувака бабла тона. Ну це я ще не викачав інженерів, поняв?
Да.
Це в мене ще інженери не докачані, я тільки шефів качаю.
Жалко, що не можна тобі бабки передавати.
Бо шефи. Да, чувак, ти б мені дав би капець.
Даже поняв, з таким мінусом, типа там 50%. Там, наприклад, передаю 10 тисяч, ти отримаєш лише 5.
Та все одно 5 нормально.
Да.
Так, ну дивись, потихеньку дефаємо. Так, можна тепер качати і інженерів.
А, уже бабки появилися, да? <laughs> Можна тратити.
<laughs> Да. Ну, інженери просто дешеві, поняв.
Ну, до пори до часу, чувак. Коли доходиш до 8 тисяч.
Ну да, <laughs> остання прокачка 8К, да.
<laughs> Або це мені здається, або раніше оці його summon юніти, да, оці, що зараз у нас вже повиїжджали, вони були швидшими.
Угу. Ну, таке відчуття, наче да.
Бо зараз вони щось прям дуже повільні.
Ну що ж поробиш, чувак?
Да. О, бос. 6,6 мільйона хп.
Обалдеть, я не знаю, як ми його дефать будемо.
Ух, І не питай, братуха.
Чесно, поки хз повністю.
<laughs> І не питай.
Ну, у мене вже два інженера на максимумі. Типа, ще двох треба прокачати по 8 тисяч.
Угу.
Ти вообще чилиш, тебе там 50 тисяч на балансі. <laughs>
Да. <laughs> Я не знаю, куди їх тратити просто. Ні, все можу вчених, кстати, переставити, щоб вони не стояли в кучі.
Я тобі казав, надо було ставити цього.
Кого?
Repair дрона брати.
Ну, тоді ми були б без діджея.
Ну все, в мене все викачане на максимум. Все вообще, що можна, 15 юнітів, всі на максимумі.
Ну. Значить, тепер збирай бабки, продавай своїх фармерів і став ще більше шефів.
Да, так і буде, чувак.
В принципі, я тут тобі діджейчиків понастикував, <laughs> так що ти можеш вибирати собі, де тут його пихнути, того шефа.
<laughs> Я обов'язково буду цим займатися. У нас 45-та хвиля, Ден, ми все-таки далеко доходимо.
Да, можливо, ми і пройдемо. Хоча я не до кінця в цьому впевнений.
Ну, я теж, особливо зараз вони далеко щось ідуть дуже.
Да, і тут вони, бачиш, прям дуже жирні.
Да.
А в шефа немає таймстопа випадково? А, він може їх бекнути вроді, да? Повернути?
Він може бекнути першого чувака на спавен.
А, лише одного, да?
Лише одного, тільки першого, да.
Блін, жалко.
Ну, типа, я от нажимаю, він його тупо тепає на спавен і все. Ну, а загалом перший завжди ХП має небагато, так що, по суті, нема особо там сенсу великого.
Ну да. Ну, по суті, безтолково.
Да, в мене ще й шефи всі сплять просто, тому що нема repair дрона, бро.
<laughs> Диви, диви, бем, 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 чувак.
Просто повна халепа, чувак.
Походу нам кирдик башка.
А тачки закінчуються, поняв? Ну я скажу так, з легендарками, коли я грав чисто full легендарки, то ми дійшли далі. <laughs>
<laughs>
Чим шеф, який стоїть 160 тисяч гемів, поняв, чим всі остальні.
Да, інженер вроді дуже забафався в ціні, там щось до 40 тисяч.
Да, серйозно?
Да, ти не знав? Типа зараз шефа толкнути.
Ні, я бачив щось до 25, 27, але я не бачив 40.
Типа шефа толкнути щас можна вообще свободно за 32. Це підписники мені писали.
Не шефа, а інженера.
Ой, інженера, да-да-да. Інженера можна прям реально непогано пихнути.
Да, все поняв.
Диви, все, чувак, хана. <laughs> Ну, слухай, 49 хвиль.
Да. Блін, а могли б і задефати, поняв того, типа?
Да, 49 хвиль, непогано, непогано. Так, полетіли в лобі, братуха, в мене ще є одна ідея.
Давай.
Так, іди за мною. Іди за мною, я тобі покажу дуже щасливе місце, з якого випадають прям реально непогані юніти. Іди сюди. Ось отут.
А ну.
Отут стаєш, поняв?
Ну.
Дивись, зараз відкривай shop, купляй 10 кейсів.
Да. Да.
Купляй 10 кейсів.
Ні, ти мене так не байти. Дай 5 тисяч гемів, я куплю.
Диви, дивись, давай так, якщо мені зараз випаде фанмен, ти собі теж купляєш 10 кейсів.
Угу.
Согласний?
Хорошо.
Все, давай, провіряй, братух, провіряй.
Давай, давай, дивись.
Щас все буде. Додому, чувак. Додому. Я тобі казав? <laughs> Я тобі казав, що це щасливе місце.
Це вообще прикол, чувак.
Давай, купляй, купляй, братуха, сказав, зробив. Я тобі кажу, це таке прям дуже намагнічене місце, поняв, на крутих юнітів.
Давай, давай.
Провіряй, тобі зараз теж випаде.
Дивись. Та ні чорта не випало!
Ну ладно. <laughs> Ти просто нуб.
Брехло. Дай фенмена тепер.
Ага. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу українських вподобайок, ну і звісно, не забувайте про підписку на наші канали. А з вами був Дензо, Санчоус, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока!